Доброго дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Всім привіт, найкращі побажання. Ось така в нас погода, сніг весь уже зійшов. І оце ж буде на днях знову мороз. І якщо так схватиться десь і по полуничці, це не дуже добре. Всі кущі оголені. От. Так що сніжок треба перед морозом. Ну, зранку був дощ. Такий, знаєте, противний, можна так сказати. Зараз сирість. Не хочеться навіть нікуди йти в таку сирість. Не люблю я. Не люблю я ні на вулицю, ні в магазин не хочеться. Буду все робити сама вдома, буду пекти, буду щось робити. Але нема світла. І знаєте, з 6 години не дають світло зовсім. Акумулятор вже мій сів. Коля хоче, щоб було тепло. А кажу, а де я візьму? В лікарні дійсно було хоч трохи стабільно тепло. Ну, більш-менш зрівняти з домом. Більш-менш було тепло. Доброго ранку, друзі. Знову сьогодні субота. Їду на ринок. Приїхала своїм ходом на маршрутці. А що Коля? Коля лежить. Після того, як він лежав в лікарні, весь час лежав. І воно, знаєте, тіло атрофірується, коли людина весь час лежить. Я кажу, трошки хоч роби якісь трошки вправи для ніг, ну, щоб по хаті туди-сюди, щоб ти хоч міг щось там допомогти в плані, ну, чи собакам їсти дати, чи що. Ну, в общем, така ситуація, я дуже в стресі зараз. От, і я оце приїхала, син повинен був за мною заїхати, щоб скупитися нормально, бо йдуть же сильні морози. От, і, ну, треба скупитися. І молочка взяти, і сметанки взяти, бо все закінчилося вже. Так ось, приїхала, а син дзвонить мені, що був же ж дощ і мороз. Каже, замерзли двері в машині. І він не може відкрити їх. Каже, була б електрика зараз, а то нема світла. Каже, я би феном погрів, феном би погрів би замок в машині, двері, і вони б відкрилися. А так, каже, я не можу ніяк. А гарячу воду лити не можна, бо і вікна полопаються. Оце я йду, водій в маршрутці. Те, що я по пенсійному проїхала, так він захотів зупинитися <laughs> напроти ринку. Поїхав аж туди, йду пішком зараз. Ну, не знаю, якщо світло не появиться, то прийдеться мені самій добиратися назад. А хотіла, знаєте, все закупити, і в АТБ скупитися, і там цибульку, морквочку, ну, все таке, що було вдома. От.
Треба взяти чечевіцю, бо треба білкову їжу. Ну, взяла чечевіцю. От, і там же ж голосім'янка продається. По 90 гривень баночка. Це літр, кілограм виходить 270 гривнів. Я продаю класну голосім'янку 230 гривнів, друзі, 230 гривнів. Я показувала, ну, мабуть, я в Ютубі не показала, я в Фейсбуці показувала шорт, от, рілс, що така-то сімечка, от, як вона виглядає. І в мене вона коштує 230 гривень за кілограм. Ось так. В яку ціну м'яско?
250. 250 м'якиш, 300 отбивна, 200 ребро, 200 сало, шиї ось 250 сало, шиї 200 і почерьовок 280.
Ага. Все.
Ноги, рульки 100 гривень кілограм. Кості по 50 гривень кіло.
Все, дякую. Так що ось такі ціни. Показую вам. <laughs> А я шукаю молочко. Вже, мабуть, розібрали. Сир я хочу сама відігріти. Молочко є? Вже розібрали? А в яку ціну було?
50 гривень літр.
Ну, ми у вас брали в прошлий раз. Ну, все, а масло?
Масло 450 і сливки.
Угу. 9 година, вже молоко не найду, вже всі розпродали молоко по 50 гривень літра. Так, сметана не збирана, а сепараторна. 180 гривнів за кілограм. Ось так. Ну, треба шукати.
Да, то жирний.
Молоко є. Молоко є. Я люблю брати, знаєте, в трьохлітровому бутилі зразу. Взяв трьохлітровий бутиль, поміняв бутиль на бутиль. І все, я бачу там сметану. Ось тут взяла я молочко із слівками, десь півлітра буде. От, творожок є по 180 і жирний по 200, він такий пластами там іде. От. Ну, а люди беруть очередь тут, бачите, і я зараз візьму сметанку. Сьогодні зранку впіймала світло, як то кажуть, що його не вимкнули. А то останні 2 дні було таке, що включають по графіку світло 10-15 хвилин і його вимикають. І непонятно чому. І оце ми пропускаємо оцей графік, а потім включають аж на наступний. Так сьогодні я і встигла хліб нормально спекти, і ще й встигла покупатися, помити голову і посушити феном. Ось так, друзі. Ну я не розумію одного. Получається, що ми десь там Молдову продаємо, получається, енергію, а самі отак от мучимося. А Україна отак страждає. Оцього я, друзі, не зрозумію. Не знаю. Ну я цього не розумію.
Розрізала хлібчик, він вже так майже остив, але я люблю, коли він хрумтячий. Бачите? Спікся гарно. От, і в мене є домашнє вершкове масло. Купувала на ринку. 450 гривень за кілограм, здається. Ну, зараз намащу маслом і буду їсти. <laughs> Це я дуже люблю, коли ще хрумтячий теплий хліб із маслом. Зібралася в магазин, на вулиці морозяка, трошки підвела губи, <laughs> бо з дому не виходжу. Зовсім така, знаєте, бліда. Ну, позвонив тільки що син Богдан із Києва, каже, в Києві вчора був треш повний, був блекаут повністю. Каже, люди, які їхали в метро, то метро зупинилося так між станціями, і людей якимось образом звідти вивозили. Всі трамваї зупинилися, весь електротранспорт не працював. Було, каже, дуже-дуже тяжко в тому плані. І холодно, і темно. Так що, каже, <laughs> ото, що наша країна продає за границю, світла в нас достатньо. Атомні станції виробляють світло достатньо. Просто рашисти ж б'ють по розподільчим станціям, іменно по цим станціям, що розподіляють. Ой, сонечко так гарно засвітило. Тому такі проблеми в нас. Ось так. Не хочеться виходити на вулицю, але треба. Ну, добре то, що, знаєте, вітра немає, то може і мороз так не буде відчуватися. Ото, знаєте, дуже багато умніків пишуть там в Тіктоці, ото настраюють людей на те, щоб люди бунтували в тому плані, що світло ось продають, а ми без світла. Ну, це ж проблема не в цьому. Це проблема не в цьому. От. А я йду зараз за водою. Тут рядом магазин, але той магазин дуже-дуже дорогий. І, крім бухла, ковбаси, ну, і закусі там толком нічого немає. І хліб такий, знаєте, я ніколи там не купую хліб, бо він не смачний. От, тому краще мені, якщо не в АТБ взяти, або в якомусь там кіоску, який далеко, але там смачний хліб, то краще мені спекти самій. От, в цьому магазині мені ну, нічого не подобається, крім того, що треба воду. Вже закінчилася вода. Це ми з Колею раніше там багато фляг набирали води, іменно в тих магазинах, де продають очищену воду, або, знаєте, десь продають, у нас називається, як він, родник, ні, не родник здоров'я, а, ну, якось так.
От, вода там дуже, знаєте, якась вона дуже мінералізована. Ось, тому що так багато накипі, що я вирішила не купувати цю воду. Тому страшно, щоб не було, знаєте, якихось бляшок там чи чого на судинах. От. То поки що беремо воду. Отак от. То внук приїжджав, останнім часом взяли, ну вже все закінчилося. Так що поки сходжу сюди за водою, тут теж вона по дорожчій ціні, але нема зараз виходу, бо холодно. А як приїде внук, то теж поїдемо. Або син, або внук, і машиною поїдемо і наберемо тоді побільше фляг. Ось так, любі друзі. На цьому я закінчую своє відео. Всім дякую, що зі мною залишаєтесь, хто залишається, хто вже і покинув мене. Ну, що зробиш? <laughs> Всім, друзі, пока-пока.